Скажи, який капельний полив краще, чорний чи білий, і яка різниця?
Дивіться, крапельний полив, я можу з впевненістю сказати, що білий краще. Чому він краще? Бо це є покращений чорний. Ми продавали весь час чорну крапельну стрічку A-Tape Original, це була найкраща капельна лента в Україні, поки не з'явилася біла. В чому ж вона така класна? Біла крапельна стрічка бере все найкраще з чорної і додає свої ніштячки. Які ніштячки? По-перше, це ребриста технологія. Зверху напаяні такі лінії, які захищають від пошкоджень. 5 разів менше пошкоджень у такій технології використання. Далі йдемо. Білий колір, зовнішній білий колір, всередині вона чорна. Захищає від перегріву. Коли чорна стрічка на сонці плюс 70, ця буде плюс 23, плюс 25, плюс 30, все залежить від температури повітря. Далі йдемо, друзі. Нові емітери і разом з білим кольором просто не забиваються так швидко, як чорні. Тому що емітери забиваються, коли в них висихає оця соль. А тут вона просто не висихає, тому що температура не температура, як то кажуть, кипіння. І оці фактори, які якраз дозволяють їй слугувати значно-значно довше.